Полювання на квадроберів – це дуже складно, але хтось мусить це робити. Ти маєш бути готовим до будь-якої ситуації. У полюванні на квадроберів дуже важливо знайти правильну наживку. Здається, я знайшов їх слід. Я помилився. Це не квадробери, це якісь педики.
It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen. It's
Знаєте, інколи навіть досвідчений мисливець може помилятись. А, здається, мене вкусили. О, о. Якісь підара, підара.
It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Amen.